Починаючи вже з тридцять другого року в дит-, на канікули мене посилали у пластові табори, ще з Радома навіть, ну а потім з Львова. Отже, бувала я на пластових таборах на юнацьких, хоч пласт тоді вже був розв'язаний, але якось то педагогічне товариство перед поляками якось то інакше називалося, і вони вели е, пластові табори. Вони були розміщені на територіях Дібр Шептицького Андрея, митрополита, е, Підлюти, Остодір, Сокіл, отакі от там були. Тепер туди пластуни їздять. Це також формувало.
А де були ті дібри Шептицького? Де вони є?
То є, ну кажу вам, Брошню, потім вже коліка, вузько коліка йшла, бо там в Карпатах залізниця не пройде. Дуже багато фотографій я маю, ще мушу впорядкувати альбом, власне, пластунський такий з тих часів.
Мгм.
Я, взагалі я була фотографом, то в мене є маса фотографій, і після завершення оцієї книжки я почала впорядковувати всі фотографії.
Як відбувалися табори пластунські?
Отже, як табори? Табори, в першу чергу, до дисципліни нас е, все-таки підготовляли. Потім навіть були такі, та ж, що там, ми малі зовсім, пускали так поодинці в ліс і казали, якщо ви заблудитеся, ідіть вниз, обов'язково дійдете до якогось потічка, а потічок допливе до Лімниці. Лімниця – це, власне, основна та е, річка, яка плила, власне, аж туди до, до верхів'я.
Калуша.
Та де до Калиша? Дальше, дальше.
Ну, після Калуша впадає туди вже
А, а до Калиша тут, в Дністер, так? Ну, а то, власне, верхів'я, а то самі верхів'я Лімниці.
початок.
О. Ну, водили нас, ну, дисципліна, фізкультура, рано встати, треба то сінником напихали, сінник напихали травою, за десять хвилин треба було впорядкувати ліжко, бігти на фізкультуру, потім був сніданок такий строгий, потім молитва, підняття синьо-жовтого, до речі, жовто-блакитного прапора. Щоб ви знали, що січові стрільці за німців навіть в пласті жовто-блакитні прапори були. Запитайте ще навіть будь-кого. Ну, але так, по правилам, по правилам геральдики.
Жовте зверху мається на увазі, так? Жовте зверху.
Але тепер от приїхав Плав'юк, вручив е, Кравчуку, розумієте, ті всі дані. Ну, та й вже, але ми вже з братом, з Романом навіть думали спочатку якісь протести писати, але щоб не сварилися, хай буде синьо-жовтий, лиш би не сварилися. Запитайте будь-кого, запитайте Дашкевича, які були січові стрільці, мали прапори, ну і за німців. <clears throat> Мельниківці і встромляли ще той Ну, мечик, меч в тризуб.
Угу.
А бандерівський рух тільки, значить, тризуб Київської Русі, а без меча.
Угу.
Ну, то спочатку, як ОУН ще не було поділене, то могло бути для Організації українських націоналістів така внутрішня емблема тризуба, трошки модифікація герба. А от такі я нюансики вам такі говорю.
Угу.
Може, то...
А в таборах як? Що, що ще було в таборах? Ви кажете, піднімали прапор?
Ну, отже, власне, піднімали ранішна молитва, співали ми. Власне, і, і після молитви піднімався жовто-блакитний прапор на щоглу. Ну, коли я вернулася потім, і ми зробили похід в Карпати, очевидно, маю фотографії з того всього. Абсолютно все було знищене. Залишилися тільки кам'яні такі підвалини із тих курортів, що там були. Завдяки Шептицькому там в Підлютому просто був цілий курорт. І завдяки тому, що придумали там до річки, до якогось бічного потоку приладнати якусь електро, електро,
Електростанцію.
електростанцію, в Підлютому було навіть електричне світло. Ну, а по таборах, очевидно, були нафтові лампи.
А хто знищив ті будинки? Коли то? То в якому році, ви кажете?
Ну, очевидно, в час війни та й большевики, напевно.
Угу.
Залишилися тільки кам'яні підвалини, які тепер же «Сокіл», пластовий табір «Сокіл» є відбудований, а Остодір для молодших не відбудований поки що, але я думаю, що будуть будувати. Ну, на місці палати Шептицького, то поляки були раз, вимазали палату Шептицького дьогтем, щоб вона була погана, відчищували. Потім, мабуть, в час війни, може, була спалена, а може, зруйнована большевиками. Потім будували там для Хрущова, для Підгорного, для Хрущова згоріло, потім для Підгорного згоріло. Так що я те все маю на фотографію. Колись я би вам те все показала, ну, але не сьогодні. Отже так, гартували нас, походи ходили ми, гора висока така була, ну так що і вітер, і дощ, нічого страшного, йшли, гартувалися.
Добре, ще. Угу.
Так що і пласт робив своє добре діло, а більше строгі такі і підпільні роботи юнацтво ОУН.
Яку, пам'ятаєте якусь пісню з тих часів, таку, от, що тоді була популярна серед вас, серед молоді? Що ви співали? Як,
Ой, це дуже багато.
які були найпопулярніші, скажімо, що юнацтво співало десь там, чи в таборах, як ви були пласту?
Ну, в таборах то ми гей пластуни, гей юнаки.
Угу.
То таке, Ми діти сонця і весни, ми діти матері природи до нас. Знаєте, так, є такі пластові. Є навіть цілий співаник, до речі. Отакий недавно помер Роман Риф'як. Він випустив дуже, оця от біленька книжечка, бачите?
А як всю історію пласт?
Так, так.
Угу.
Недавно помер, десь два місяці, може, а може три вже, бо то час біжить.
Угу.
Але ще мені подарував цю книжечку. То такий із тих старших пластунів, таких, власне, з тих справжніх пластунів, бо ми вже були, ми вже не були справжні пластуни, знаєте.
Угу. То які ще якісь ще пісні пам'ятаєте?
Бачите, з пласту вийшли всі, і Шухевич, і, і Бандера. Так що до деякого віку потрібна дитині отака, знаєте, не дуже така м- радикальна якась організація. А потім ти вже вибираєш.